Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Стасів Володимир Володимирович, механік-водій легендарної 42-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Народився 21 липня 1985 року у селі Лу́жки Долинського району на Івано-Франківщині. Володимир був старшим сином, мав брата Івана, якого любив і про якого піклувався. Ще з дитинства був опорою для своїх батьків Володимира і Оксани. У всьому їм допомагав і підтримував. До 7 класу навчався в школі в селі Слобода Болехівська, а потім у гімназії-інтернаті. Однокласниця Віта поділилася: «Я пам'ятаю його таким впевненим, відважним і добродушним, дуже відкритим і самостійним. У Володі був суворий погляд, але добре серце, дуже людяний і чесний». У 2005 році Володимир вступив до Івано-Франківська в Інститут менеджменту Тернопільського національного економічного університету за спеціальністю фінанси та кредит. Та після закінчення навчання не працював за освітою, а їздив на роботу за кордон. Володимир дуже сильно любив гори, любив спостерігати за дикими тваринами. Був добрим і його любили всі, від малого до великого. Ніколи не відмовляв людям у допомозі. Володимиру подобались столярські роботи, до яких він мав неабиякий хист. Часто майстрував щось своїми руками. 10 березня 2023 року його мобілізували до лав Збройних сил України. 2 місяці Володимир проходив навчання у Латвії, а потім в місті Яворів на Львівщині. Після цього його відправили у Харківську область на Лиманський напрямок, а згодом після короткої відпустки в Авдіївку на Донеччині. Однокласник Іван розповів: здавалося, що Володя звичайна людина, але в ньому жив воїн. Воїн з честю та гідністю. Воїн, який став на захист своєї батьківщини та своїх рідних. 19 вересня 2023 року Володимир узаконив стосунки з коханою жінкою Анною. Він прийняв і полюбив дітей дружини від першого шлюбу як своїх рідних. Чоловік планував світле майбутнє із своєю сім'єю, мав мрії і сподівання. Пара була щасливою і закоханою. Та прожити разом довго вони не встигли. 2 листопада 2023 року життя Володимира забрала ворожа міна в місті Авдіївка Донецької області. Поховали героя у рідному селі Лу́жки Долинського району на Івано-Франківщині. Побратим Олег згадує: Володя був добрим товаришем. Він ніколи нікому не відмовляв у допомозі, всіх підтримував. У важкі хвилини ніколи б не покинув. Він любив готувати, а також завжди щось майстрував. Ми дуже пишаємося, що у нас був такий побратим, і дуже сумуємо за ним. Дружина Анна поділилася почуттями. У мене тільки хороші спогади. Ми мало прожили разом, але Володимир був люблячим чоловіком. Дуже сильно любив моїх дітей, хоч були йому нерідними. Для мене він був найдорожчим у світі, але у ворога інші плани, і він забрав життя мого коханого. Не висловити горя, не виплакати сліз. Та радість навіки із хати поніс. У скорботі залишилися всі рідні і вся Україна. Герої назавжди поміж нас.